Мишеня Тім. Я нікуди не поїду. Анна Казаліс. Читає Олена Корс для каналу Планета казок. З самого ранку мама з татом гортають буклети та вибирають, куди поїхати у відпустку. А Тіму не хочеться нікуди їхати, і буклети він дивитися не хоче. Краще бавитися на вулиці. Отут, здається, непогано, каже мама і показує картинку. Дійсно, киває тато. Думаю, ми там гарно відпочинемо за ці 2 тижні. Лілі, сестричка Тіма, радісно посміхається, але Тім незадоволений. Не хочу нікуди їхати, кричить він. 2 тижні – це ж так довго. Там не буде моїх товаришів. Не хочу без них. Тім побіг у кімнату, сів і надувся. Мама прийшла його втішати. Ну чого ти, Тіме? Каже вона. Ти ж не знаєш, як там буде. Може, тобі сподобається. Не сподобається, бурчить Тім. Без друзів, без іграшок. Мої іграшки залишаться тут? Всі іграшки ми взяти не зможемо, але найнеобхідніші, будь ласка, бери. І мама дала Тіму маленьку валізку, саме під його зріст. Ого, це мені? Спеціальна валізка тільки для моїх іграшок? Радіє Тім. Ну, звичайно. Я візьму машинки, і кубики, і м'яч, і олівці. Я все-все, все візьму, бурмоче Тім, збираючи іграшки. Лише б валіза закрилася, сміється мама. Зрозуміло, все-все взяти не вдалося. Але деякі іграшки Тім уклав у валізку, і тепер майбутня подорож здається йому не такою вже й поганою. І ось день від'їзду настав. Тато завантажив у багажник сумки та валізи. Так багато речей, здивувався Тім. А моя валізка поміститься? Поміститься, не переживай, відповідає тато. Головне, візок для Лілі не забути.
І ось все в машині. Тім і Лілі в дитячих кріслах на задньому сидінні, мама на передньому, а тато за кермом. Пристебнулися? Запитує тато. Тоді в путь. Машина поїхала. А Тім знову пригадав друзів. Він нудьгуватиме без них. Йому знову здається, що у поїздці нічого хорошого не буде. Їхати довго. Тім і Лілі задрімали. Раптом машина зупинилася. Ми вже на місці? Крізь сон бурмоче Тім. Ні, просто у корок потрапили, зітхає мама. Стояти у довжелезній вервиці автомобілів нудно. Мені набридло сидіти, скаржиться Тім. І я хочу в туалет. Нічого не поробиш, доведеться потерпіти. На автостраді не можна зупинитися де хочеш. Для цього є спеціальні місця. Як тільки побачимо місце для відпочинку, одразу зупинимося, обіцяє тато і додає. Ще й заправитися треба. І добре б перекусити, підхоплює мама. Нарешті вони вийшли з машини. Мама відвела малюків у туалет, а потім вони всі разом розташувалися на галявині і влаштували пікнік. У дорозі все смачніше, думає Тім, уплітаючи за обидві щоки булочку із варенням. Потім тато з Тімом пограли трохи у футбол, але треба їхати далі. Дорога здається Тіму нескінченною. Він згадує своїх друзів, як довго вони не побачаться. Навіть ігри, які придумують мама з татом, його не радують. Тільки ввечері вони нарешті зупинилися біля високого будинку. Ось ми й на місці, оголосив тато. Тепер треба перенести речі. Не хочу нічого носити, бурчить Тім. Ми самі все перенесемо, усміхається мама. Іди краще подивися, де ми житимемо. Тім схопив свою валізку і побіг у будинок. Мама відвела його до винайнятої квартири. Ось кухня, ось ванна, ось вітальня. А де я спатиму? Запитує Тім. У спальні, звичайно, відповідає тато. Тім заглядає ще в одну кімнату. Там стоїть три ліжка, велике для мами з татом і два маленькі для нього і для Лілі. Ура! Ми всі спатимемо в одній кімнаті, радіє Тім.
День був довгим, всі дуже втомилися. Але перш ніж лягати спати, треба повечеряти. Мама, тато, Тім та Лілі прийшли до ресторану. Офіціант провів їх за столик і приніс меню. «Будеш овочевий суп?» – запитує мама у Тіма. Тім киває. Він дуже зголоднів. «Мінестроне», – оголошує офіціант, ставлячи тарілку перед Тімом. «Яке ще мінестроне?» – насупився Тім. «Я цього не буду. Я хотів овочевий суп», – кричить мишеня. «Так це він і є», – сміється мама. «Просто так називається. Спробуй». Тім спробував. Справді не так, як готує мама, але дуже смачно. Наступного ранку Тім прокинувся і спочатку навіть не зрозумів, де він. Тільки потім згадав, як вони їхали довго-довго і нарешті дісталися сюди. Мама теж прокинулася. Зараз прийму душ і зроблю нам сніданок. Добре? Ой, а де Тедді? Дома Тім завжди кладе свого іграшкового ведмедика біля подушки, але зараз його немає там. Тедді загубився. Тім уткнувся в подушку і плаче. Я хочу додому. Тук-тук-тук. Хтось стукає у двері. Тім, іди сюди, гукає мама. Тім витер сльози і кинувся до дверей. На порозі стоїть єнотик, у руках у нього Тедді. Привіт! Мене звуть Тео. Я знайшов ведмедика на парковці. Це випадково не твій? Запитує єнотик. Мій, дякую, кричить Тім, хапаючи Тедді. Мабуть, Тім вчора загубив його, виходячи з машини, і навіть не помітив. Як добре, що Тео знайшов його і приніс. Тім, не хочеш запропонувати Тео пізніше разом побавитись, каже мама. Взагалі, Тім радий був би вже йти бавитися, але мама сказала, що треба спершу поснідати. До того ж тато та Лілі ще сплять, не можна шуміти. Ось всі зібралися за сніданком. Булочки з маслом та варенням, молоко, зовсім як удома. Але найголовніше – Тедді з ним. Тім дуже радий, що його ведмедик знайшовся. Мамо, Тео на мене, напевне, вже чекає, турбується Тім.
Зараз всі зберемося і підемо, каже мама. Я візьму купальники. А я візок для іграшок Тіма, сміється тато. Тім аж пританцьовує від радості. Йому все подобається. І нове місце, і те, що його улюблені іграшки з ним, і мама з татом, і Лілі. І, здається, у нього з'явився новий друг. Все-таки куди-небудь поїхати не так вже й погано, думає Тім.